ЗСУ зачистили Покровськ та зупинили наступ на Добропілля. Російських штурмовиків впритул розстрілювали українські роботи. Свіжі подробиці зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Чи вдалося дотиснути бункерного? Новий світовий рекорд від українського снайпера. Той ліквідував двох окупантів з величезної відстані. Ефективність патріотів знизилася. Росія модернізувала свою балістику, та Британія готова відправити свої війська в Україну. Лондон назвав, скільки та коли бійці готові доєднатися до ЗСУ. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Роботи на службі у ЗСУ. Силам оборони вдалося розбити штурмові підрозділи РФ та зупинити прорив на Добропілля. Відео однієї з операцій опублікувала 93-я бригада ЗСУ «Холодний Яр». Бійці зачистили і взяли під контроль села Гуське і Веселе неподалік Добропілля, де нещодавно відбувся прорив росіян. За словами військових, у відбитті сіл було залучено роту розвідки, безпілотні системи різних типів та артилерію. Окрім того, у звільненні українських територій використали ударні наземні роботизовані комплекси. Роботи, оснащені кулеметами, вели вогонь по скупченню противника, під'їжджаючи фактично впритул. В результаті штурмових дій воїни 93-ї ліквідували і захопили в полон значну кількість росіян. Нагадаю, днями у мережі з'явилися дані, що російські війська нібито значно просунулися в районі Добропілля, про що свідчила інтерактивна мапа Deep State. Сили оборони повністю зачистили Покровськ від російських ДРГ. З таким повідомленням вийшли бійці 7-го корпусу ДШВ, які боронять цей напрямок. Інформацію підтвердили і в Генштабі ЗСУ. Повідомляється, що зараз у місті працюють українські військові, також переміщуються місцеві жителі. Потрапити в Покровськ все ще можливо, однак пересування самим містом суттєво обмежене. Нагадаю, що у липні російські ДРГ через село Звірове проникли у Покровськ. Останні подробиці ситуації на фронті дивіться просто зараз.
Самарську область РФ уночі атакували дрони.
Интернета нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую-то.
Основною ціллю став нефтепереробний завод у місті Сизрань. За даними місцевих, було чутно щонайменше близько 10 вибухів. Губернатор області Федорищев про приліт по НПЗ делікатно промовчав, заявивши лише про масовий наліт дронів на регіони, нібито знищення їхньої ППО 13 безпілотників. Крім того, на території області було запроваджено режим «Килим».
У сусідній Астраханській області дісталося порту Оля. Там уражено судно «Порт Оля-4», завантажене комплектуючими до шахедів та боєприпасами з Ірану. Цей морпорт Росія використовує як ключовий логістичний вузол для військових поставок з Ірану. Не кращі справи в окупантів і на півдні. Біля узбережжя острова Зміїний зазнав аварії російський багатоцільовий винищувач Су-30СМ. З втратою цієї машини РФ позбулася понад половини літаків такого типу. Україна продовжує завдавати ударів винятково по військових об'єктах РФ точно та відчутно. Так, упродовж перших 7 місяців цього року глибинні удари Сил оборони України завдали економіці країни-агресорки збитків на 74,1 мільярд доларів, що становить близько 4% ВВП РФ, повідомляє Генштаб ЗСУ. Особливо постраждала нафтова галузь. Майже 80% уражених цілей становлять об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Щодо фронту, ситуація там і далі напружена. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. За добу наші захисники відбили 53 атаки противника. Ворог тисне по всій лінії зіткнення та зумів незначно просунутися в районі Полтавки.
В цілому вже більше ніж півроку ситуація на Покровському напрямку доволі складна, і навіть йде мова про те, що це не єдиний напрямок Покровський, а в тому числі напрямок Добропільський, адже ворог не полишає спроб не тільки захопити місто Покровськ, та ще й перерізати логістичні шляхи, які до цього міста підходять. Ну і враховуючи те, що Добропілля є одним з міст якраз по трасі Константиновка-Покровськ, то безпосередньо якраз ця траса вже перерізана. І наступний напрямок – це Краматорськ, безпосередньо Покровськ. Добропілля знаходиться на його шляху.
Водночас, за даними українського генштабу, введення оперативних резервів ЗСУ дозволило стабілізувати ситуацію, зокрема біля Добропілля. Наразі просування окупантів у глиб української території зупинено. Триває зачистка ДРГ та малих штурмових груп.
Оккупанты используют тактику так называемых фланговых охватов позиций сил обороны Украины на Покровском направлении, а именно продвижение в направлении Мирноград-Доброполье с целью взять под непосредственный контроль локации сил обороны Украины, а именно дорогу в районе населенного пункта Родинское. Это единственная асфальтовая дорога, которой силы обороны Украины осуществляют характер ротации личного состава, подвоз БК, вывоз раненых.
Складна обстановка зберігається і на умовно Костянтинівському напрямку. Противник намагається прорватися з Торецького фронту в бік Костянтинівки. Важкі бої точаться під Яблунівкою і вздовж траси Покровськ-Костянтинівка.
Расстояние до позиций сил обороны Украины от передовых позиций оккупационных войск порядка 8 километров. Кроме этого, оккупанты пытаются и прорвать позиции сил обороны Украины в направлении Константиновки на Часовьярском направлении. Все сообщения российской оккупационной армии о взятии под полный контроль данного населенного пункта не соответствуют действительности. На данный момент силы обороны Украины оставляют присутствие в секторе частной застройки. Это микрорайон Шевченко. Часовьярское направление – это ключевое направление, это фактически ворота Константиновку, Дружковку. Поэтому не случайно такая активизация боевых действий.
Біля трьох населених пунктів ворог просунувся на Новопавлівському напрямку Донеччини. За даними Діпстейт, йдеться про Олексіївку, що біля адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, а також про Зелене Поле і Темирівку. Тим часом на Запорізькому, Харківському, Сумському та Херсонському напрямках українські військові утримують позиції та контратакують. Ба більше, на Сумщині сили оборони перехопили не лише тактичну, а й стратегічну ініціативу.
Вдалося відтіснити ворога за кордон нашої держави на територію Російської Федерації. У нас вдалося, ну фактично, давайте так, ми близькі до стабілізації відповідної лінії фронту. Ми близькі до того, що ворогу не вдалося таки створити буферної там санітарної зони, про яку, до речі, Путін говорив, що це вже ну такий доконаний факт, і власне це вже відбулося. Бачимо, що не відбулося.
І поки Путін переконує світ у досягненні успіхів, кидаючи в м'ясорубку сотні своїх солдатів, Україна методично, крок за кроком позбавляє Росію не лише техніки, нафти й живої сили, а й найголовнішого – ілюзії переваги, ілюзії перемоги.
А тим часом весь світ продовжує обговорювати зустріч Трампа та Путіна, яка відбулася цієї ночі на Алясці. Зокрема, після короткого позування на камери по прильоту на військову базу, ті сіли в авто американського президента та поїхали на переговори. Сама зустріч президентів тривала кілька годин. Після цього обидва вийшли до преси із короткими заявами. Першим слово дали Путіну. Той заявив, що нинішні відносини між США та Росією опустилися до найнижчої точки з часів холодної війни, і зустріч між двома лідерами давно назріла. Також бункерний не забув прогнутися під американського гаранта, повторивши тезу Трампа про те, що якби він тоді був президентом США, то не сталося б великої війни. При цьому Путін також сказав, що центральною темою було вирішення питання війни в Україні.
Трамп був менш красномовним, зробивши майже втричі коротшу заяву. Зокрема, той зазначив, що сторони не повністю дійшли згоди в обговоренні врегулювання війни в Україні, але саму зустріч назвав продуктивною, зазначивши, що домовитися вдалося по багатьом іншим питанням. Проте США все ще чекатиме укладення угоди по Україні. Примітно, що робочий обід, який був запланований після перемовин, було скасовано. Аналітики назвали це ознакою того, що сторони не домовились. Одразу після публічних заяв Трамп і Путін сіли в свої літаки та вилетіли у Вашингтон та Москву. Чи будуть якісь реальні наслідки зустрічі на Алясці, наразі невідомо. Тим часом стали відомі наслідки вчорашньої бавовни за порєбріком, суцільні руїни та пожежа. РосЗМІ показали результати вибуху на пороховому заводі «Еластік» у Рязанській області. Зокрема, пороховий цех заводу «Еластік» був повністю знищений вибухом у п'ятницю 15 серпня, свідчить відео, зняте на місці інциденту. Кадри наслідків опублікували російські канали. За час, поки триває зйомка, машина проїжджає не менше 300 метрів, і протягом усього відео видно суцільні руйнування, дим від пожеж та уламки будівель. Губернатор Рязанської області Павло Малков заявив про 5 загиблих та понад сотню постраждалих. Російські телеграм-канали уточнюють, що поранено понад 110 осіб, із них щонайменше 10 перебувають у тяжкому стані. Під завалами все ще можуть перебувати люди. Російські журналісти стверджують, що вчорашні вибухи і пожежа не пов'язані з атакою безпілотників. Попередня причина нібито детонація боєприпасу. Снайпер ЗСУ оновив світовий рекорд, поклавши двох окупантів з величезної відстані. Як повідомляється, боєць працював на Покровському напрямку. Так стало відомо, що рекордні два постріли відбулися із гвинтівки калібру 14,5 мм «Алігатор» під коригуванням комплексу БПЛА та за допомогою штучного інтелекту. Куля пройшла у вікно, за яким були окупанти. Прибори встановили, що від стрілка до цілі було, лише вдумайтеся, 4 кілометри. Сам же боєць є стрілцем зведеного підрозділу снайперів «Привид». Нагадаю, попередній світовий рекорд із дальності ураження також належав українському воїну. В листопаді 2023 року снайпер із підрозділу СБУ на Херсонщині ліквідував окупанта на відстані 3800 метрів. Росіяни навчилися обдурювати «Петріот», і ефективність американського комплексу ППО знизилась. Про це пишуть аналітики The War Zone. Причиною називають удосконалення таких систем, як ОТРК «Іскандер», які дають змогу ракетам змінювати траєкторію в польоті та уникати перехоплювачів комплексів «Петріот».
Інформацію підтверджують і в агентстві військової розвідки США. У звітах йдеться, що на сьогодні Україна має у своєму розпорядженні 5 батарей «Петріот». 3 поставили США, одну Румунія і ще одну Німеччина і Нідерланди. Ці системи залишаються єдиним надійним щитом проти російських балістичних ракет, але навіть вони зазнають труднощів. Наприклад, в атаці 28 червня Росія застосувала 7 балістичних ракет, збити вдалося лише одну. У найбільшій повітряній атаці за час війни 9 липня було запущено 13 ракет, із яких українські сили перехопили або придушили лише 7. Аналітики підкреслюють, що проблеми комплексів «Петріот» в Україні – тривожний сигнал не тільки для Києва, а й для всіх країн-операторів, які покладаються на ці ЗРК, зокрема і для США. Тривале застосування систем «Петріот» в умовах війни дає противнику можливість вивчати їх і розробляти нові методи обходу захисту. А тим часом Росія продовжує модернізувати власні ракети. Там готуються до випробування нової ядерної зброї. Так стало відомо, що країна-агресор збирається запустити ракету «Буревєснік». На сполох б'ють розвідки різних країн, зокрема норвежці.
Росія готується розгорнути зброю судного дня. Йдеться про нову міжконтинентальну крилату ракету «Буревісник» із ядерним зарядом. Проєкт, про який Кремль говорить із захопленням, а весь світ із тривогою.
А ведь буревестник – это как раз последний козырь. Вот тот самый, который, как говорится, неубиваемый. И причем этот козырь, который можно бросить на стол, а можно не бросать. И в этом его сила как раз в том, что его можно не использовать.
На полігоні Паньково на архіпелазі Нова Земля супутники Planet Labs фіксують різкий сплеск активності. На кадрах видно, як прибувають вантажні судна, літаки, зростає кількість техніки та спеціалістів. Американські аналітики Джефрі Льюіс та Декер Евелет незалежно один від одного дійшли висновку, що Росія готується до нових ядерних випробувань.
Ми бачимо всю активність на випробувальному полігоні, яка включає як находження величезної кількості вантажів для підтримки операцій, так і рух у місці, звідки фактично запускається ракета.
Момент для демонстрації сили обрано не випадково. Напередодні першої за час Великої війни особистої зустрічі російського диктатора з Дональдом Трампом.
Проведения испытаний межконтинентальной крылатой ракеты «Буревестник» также может рассматриваться как дополнительный фактор запугивания Дональда Трампа и своеобразный ответ на решение Трампа перебросить две ядерные субмарины
Буревісник – зброя, яку російський диктатор називає невразливою для будь-якої протиракетної оборони. Американці охрестили літаючим Чорнобилем. Проте є багато але. Експерти сумніваються, чи зможе ракета ухилятися від ППО. А також відкритим залишається питання, чи буде буревісник випромінювати радіацію вздовж свого польоту.
Идея о том, что будет запущена ракета на ядерном топливе, которая имеет неограниченный, ну, вообще так скажем, регион полета, она сможет крутиться вокруг земного шара, но именно как крылатая ракета. Это вещь, которая, с одной стороны, многим кажется фантастической, а другие говорят о том, что вещь вполне реальная, и даже появился такой термин – это оружие второго удара. То есть, когда уже все баллистические ракеты выпущены, все сработало, и вот тогда выясняется, что в небе кружит буревестник, который можно либо отправить на цель, а можно, что очень важно, не направлять на цель, а просто-напросто посадить где-нибудь на землю и таким образом вот этот второй удар не наносить. В этом заключается как бы его такая глубокая идея этого самого буревестника. Вот, как это вариант такого последнего термоядерного шантажа.
Поки що історія буревісника – це десятки невдач і одна велика трагедія. З 2017 по 2019 роки було щонайменше 13 випробувань, і лише два частково пройшли успішно. У 2019 році буревісник впав у Баренцеве море, а під час місії з його вилучення стався вибух, внаслідок якого загинули 7 людей, зокрема вчені з ядерного центру. Хмара радіації накрила Сєвєродвінськ і долетіла до країн Скандинавії.
Вот этой ракете ни разу не удалось пролететь больше 35 километров. Самый долгий ее полет длился 2 минуты. И два теста обернулись трагедией, но это известные случаи.
Що приховується за черговим кроком Москви, поки не зрозуміло. Чи можуть росіяни піти ва-банк і ризикнути стосунками з Трампом заради демонстрації сили? Ймовірно, що так. Для Путіна ця зустріч на Алясці не переговори заради компромісу, а майданчик, щоб продиктувати свої умови. І буревісник у цьому випадку не стільки зброя, скільки символ, своєрідне нагадування. Москва заради своїх інтересів готова балансувати на межі ядерного шантажу.
Велика Британія готова ввести війська в Україну протягом тижня після припинення вогню. Про це пише The Telegraph. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер також схвалив і використання винищувачів королівських ВПС для патрулювання неба над Україною спільно із союзниками. За інформацією видання, існує план, згідно з яким сотні британських військових інструкторів та інженерів увійдуть в Україну у разі припинення бойових дій, щоб допомогти відновити українські збройні сили. Міністр оборони Джон Гіллі наголосив на готовності Великої Британії відправити британських солдатів і заявив, що вони дадуть відсіч у разі повторного нападу. Зазначається, що відправка британських військ протягом тижня після припинення вогню послужить сигналом про те, що Захід не відвернеться від Києва. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.